Халілуя, халілуя, вітаю вас, возлюблені Божі. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе, Він цьому не змінюється. Ісус Христос, Він Господь, Він воскресший, Він живий. Алілуя, Бог воскресив Ісуса Христа із мертвих і дав Йому ім'я, яке превише всякого імені. Бог дав ім'я Ісусу. Алілуя. І це ім'я Ісус. Ісус Христос, Господь, во славу Бога Отця. І немає іншого імені, яким би нам надлежало спастися. Ніхто не може прийти до Бога Отця, як тільки через Ісуса Христа. Бог дає відкриття про Ісуса, а Ісус дає відкриття про Бога Отця. Біблія каже, хто во Христі, той нове творіння. Біблія каже, що Бог озорив наші серця, щоб просвітити нас познанням своєї слави. Біблія каже, що той, хто має Духа Христова, той і Його. Той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. Тепер не я живу, а живе во мені, во мені Христос. Біблія каже, ми Його творіння, Боже творіння, создане во Христі Ісусі на добрі вчинки. Як Бог творить це Слово? Біблія так і каже, що ми були народжені згори, народжені від Бога Словом і Духом Святим. Ніхто не може ісповідати Ісуса Христа Господом, як тільки Духом Святим. Слово робить те, для чого Бог послав його. Бог послав своє Слово, щоб спасти нас. Слово стало плоттю. Ісус Христос зробився гріхом за наш гріх. Тобто Він взяв на себе природу гріха, щоб ми після Його Воскресіння мали Його природу. Вічне життя. І коли ми в новому заповіті зустрічаємо слово вічне життя, це, це те, про що казав Ісус, що Він прийшов, щоб ми мали життя. Тобто вічне життя – це не вічне життя просто жити на землі цій. Вічне життя – це природа Божа. Це мати природу як воскресшого Ісуса. І ця природа, вона в дусі людини. Ти є дух, ти маєш душу, і ти живеш в тілі. Людина є дух. Людина не є просто тіло або душа. Душа – це час духа, і ми живемо в тілі. Дух людини народжується від Бога. Дух Святий, Він приходить і живе в нашому дусі, не в душі, не в тілі. Дух Святий свідчить нашому духу, що ми діти Божі. Дух Святий відкриває нашому духу Писання. Да, як я вже казав, написано, Бог озарив наші серця. Тобто в нашому дусі восіяло світло, щоб далі ми могли жити і бути освітлені цим світлом, щоб ми пізнавали Бога.
Щоб ми свідчили про воскресшого Ісуса. Алілуя! Є таке ще поняття, як плід Духа. Ісус сказав, сказав, якщо ми прибудемо в ньому, це є, коли ми народжуємо згори, ми пребуваємо в ньому. І Ісус сказав, і коли Слово моє прибуде в вас, ми принесемо много плоду, і тим самим ми прославимо Отця Небесного. Тобто Бог хоче прославлятися через тіло Христове, через церкву, через своїх дітей на цій землі. Тобто Бог народ... дав нам праведність, дав Ісуса, так нас полюбив, не просто для того, щоб нам на цій землі було хорошо. Тобто віра в Ісуса, бути християнином, мати вічне життя – це не просто життя для цієї землі, щоб бути щасливим. Ні, це щоб потім бути вічно з Богом. Тобто вічне життя – це означає мати Божу природу і потім вічно жити з Богом. А та людина, яка ще не народилася згори, яка ще не стала у Христі новим творінням, в своєму дусі, вона має природу гріха. Павло каже, ми усі були по природі дітьми гніву. Тобто по природі. Усі. Усі були полишені слави Божої. Усі – це означає усі. Но коли Ісус воскрес із мертвих, праведність Божа розпространилася для всіх. Тобто кожна людина сьогодні на землі може прийняти дар праведності і в дусі народитися від Бога, отримати Божу природу, Боже від віри, Боже від любові, праведність. Отримати духовне народження, щоб приносити плід. Плід Духа, тобто не Духа Святого, а плід нашого возрожденого Духа, дух, нової духовної природи. Це любов, радість, мир, благість, довготерпіння, лагідність, утриманість. Тобто є плід Святого Духа або прояв Духа Святого. Це не те ж саме, що плід нашого народженого Духа. Но Дух Святий в нас, щоб допомагати нам приносити плід, щоб Батько був прославлений, щоб ім'я Ісуса воно дійсно работало, щоб господство Ісуса проявлялося. Тобто як Бог Отець, як Господь Ісус Христос, як Дух Святий, як Слово Боже сьогодні діє на цій землі? Через народженого згори, через дух людини, який проявляє себе на цій землі через душу і тіло. Тобто, да, ми, як народжені згори, як духовні люди, як отримавши нову духовну природу, проявляємо себе в цьому світі через душу і тіло. Так само, як любий ненароджений згори, хто має гріховну природу, він проявляє гріх через душу і тіло. Тобто вчинки. Вчинки не спасають, але вчинки проявляють. І Біблія каже, що є спасіння душі і є спасіння тіла. І це для народженого згори. Що це означає? Як це розуміти? Ми читаємо, що Слово Боже, воно сіється в наш дух, щоб наша душа була спасенна. То спасіння душі, душа – це разум, воля, емоції. Спасіння разуму, воля, емоцій – це обновлення Словом Божим. Тобто разум потрібно обновляти Словом Божим. Мишлення треба обновляти Словом Божим. Волю треба ставити під Слово Боже, свою волю. Тобто в волі ми приймаємо рішення. Тобто це кожного дня нам треба приймати рішення, основуючись на Слові Божому, що істина, що добро, що достославно, що є добродетель, що є похвала, да? І так далі, і тому подібне. Тобто свою волю ми підчиняємо волі Отця, Слову Божому. Своєю волею ми кажемо Слову Божому «да». Ми кажемо «да» і амінь Ісусу Христу, «да» і амінь обітницям Божим. Емоції ми контролюємо Словом Божим. Тіло, чувствування ми контролюємо Словом Божим. Павло каже, я смиряю своє тіло. Тобто це потрібно робити нам. Це не буде Бог робити за нас. Це я, духовна людина, це роблю. І я приношу плід. Тобто я, як духовна людина, розвиваюся. Мені потрібно рости духовно, розвиватися духовно. І Павло, в посланні до Коринтян, дванадцятий розділ, він порівняв тіло людини з дарами служіння і з проявом Духа Святого. Він там описав, що в тілі людини є різні члени тіла, різні органи, але все це одно тіло. І всі органи діють по-різному. Між собою вони представляють одне тіло. Тобто він показав приклад, що в тілі Христовому є різні дари служіння, є різні прояви Духа Святого.
А далі, тринадцятий розділ першого до Коринтян, Павло описує духовний рост християнина. І він це порівнює з фізичним ростом. І він каже, коли я був младенець, тобто фізично младенець був, він каже, я по-младенчески розсуждав. Ну треба рости. Тобто як фізична людина росте, розвивається, так і духовно нам треба рости, розвиватися. Біблія каже, щоб ми полюбили Слово, яке, як подібно молоку, дає нам ріст, як немовлятам. Тобто кожна людина, яка народжується від Бога, вона як немовля, духовне немовля. Да, має духовну природу однакову. Тобто всі народжені від Бога мають однакову духовну природу. Всі однаково отримують одну і ту ж праведність, одну і ту ж віру, одну і ту ж любов. Одне і те ж помазання від Духа Святого. Одне і те ж вічне життя. Ну, в цьому треба рости, в цьому треба розвиватися. Це треба практикувати. От чому у нас сьогодні багато знання, але мало прояву. Треба духовно возростати. Треба духовно щось практикувати. Треба реально духовну нову природу, вічне життя проявляти в цьому світі через душу і тіло, а не просто мати знання. Сьогодні багато знання дається християнам. Є дуже багато знання. Є дуже багато, на жаль, філософії в церквях, психології, нравовчення. Нам потрібна реальність. Нам дійсно сьогодні, як ніколи, потрібно поступати по духу. Біблія каже, коли ми сіємо Слово Боже в свій дух, тоді Дух Святий, Він виносить це Слово, Він допомагає нам. Дух Святий допомагає нам із нашого духа проявляти вічне життя, тобто духовну природу, силою, якою Бог все тримає. А якою силою Бог все тримає? Слово. Тобто, коли ми сіємо Слово в свій дух, воно перш за все приносить плод нашій душі. Воно дає процвітання нашій душі, воно благословляє нашу душу, разум, волю, емоції. А потім далі воно проявляється через тіло, через вчинки, через наше восприяття, через наше чувствування, через те, як ми розлічаємо, розпізнаємо зло й добро. Алілуя! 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 Пускай це не буде таким, знаєш, чимось запутаним, що я сказав. Ну, Дух Святий, Він свідчить нашому духу, не душі, не тілу. Дух Святий бере від Бога і вкладає в наш дух.
Алілуя! Вічне життя – це означає мати природу воскресшого Ісуса Христа. Це означає бути во Христі новим творінням. Це означає мати дар праведності. Тобто праведність для кожного, але її треба прийняти. Любов Божу треба практикувати. І вона виходить із нашого духа. Не просто із знання, із душі. Чому дійсно сьогодні мало зцілення в тілі Христовому? Чому дійсно сьогодні багато християн боліє, терпить гоніння, поразки? Хоча маємо багато знання, маємо багато психології. Ну де реальність? А реальність вона в нашому дусі, вона в Слові Божому, вона в Духі Святому. Реальність Духа, вона проявляється благодаря Слову Божому, благодаря Духу Святому, через нашу душу і тіло. Можна мати багато знання, ну, поступати як звичайні люди. Гріх він не прославляє Бога. Ми народились згори не для того, щоб просто грішити. І як би це не було для когось таким бу-бу-бу, що ти таке кажеш, ну є таке поняття, як гріх к смерті. Тобто ненароджений згори не може згрішити гріхом к смерті. Тільки той, хто народився згори. Да, дійсно можна втратити духовне спасіння, духовне життя, втратити вічне життя. Біблія це називає друга смерть. Це інша тема, колись, може, я про неї розповім. Ну, дійсно, можна втратити спасіння. Тому нам треба поступати по духу, жити по новій природі. І ми знаємо, якщо ми згрішили, то треба сказати: батько, прости, я був неправ, я поступив не по любві. Во ім'я Ісуса. Амінь.